Європейські і теж наші вже теж, які.
По-перше, дуже лояльне і правильне з точки зору інвестицій, допомоги це бачення керівництва громади, це селищний голова, його вся команда. Ну і основне — це дуже зручний логістичний шлях і напрямок, тому що тут як залізницею, так і автотранспортом зручно приймати і відвантажувати за кордон зерно. Тут на підприємстві ми займаємося завантаженням і перевантаженням зерна з наших українських вагонів на європейську колію. Також маємо зберігання порядка 41 тисячі тонн одночасного, але у нас іде постійний рух, бачите, європейські потяги, які завантажуються, автомобільний транспорт приїжджає, тому основна робота – це завантажувально-перевантажувальні операції.
І ми би хотіли, щоб кожна громада, яка має будь-який потенціал до розвитку, могла своїм потенціалом скористатися. В принципі, більш ніж впевнений, що це все в наших руках. Нам під час дії воєнного стану вдалося організувати реєстрацію індустріального парку. Сподіваємось щиро на те, що він не останній на території нашої громади. Ми би хотіли, щоб ми давали можливість українським виробникам стати альтернативою тих транспортних шляхів до ринків Європи, які зараз в небезпеці, наприклад, так, щоб ми могли надати їм можливість експортувати свою продукцію і за необхідності імпортувати також.